Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські і таке питання. Яка причина, що діти і чоловік завжди проти мене в будь-чому? Постійний конфлікт. Чи є моя провина в цьому непорозумінні? Що чи хто взагалі спонукає до розбіжностей в сім'ї? Так, дивимось, яка справжня причина, що діти і чоловік завжди проти того, хто дивиться. Скажіть, покажіть. десять кубків – це щаслива родина, все добре. Правосуддя. І також показує, що є агресія. Чого ця агресія? Вийшла пара батька мечів і дочка мечів. Це агресивно налаштовані люди. Так, ми дивимося, в чому справжня причина. Що оце щастя сімейне, що його затьмарює? Шість мечів. Це м, карта, коли уникають небезпеки. Також це карта розлучення. Що в минулому? десять мечів, негативне ставлення на майбутнє. Скоріш за все, що ви будете окремо від, ну як, навіть якщо ви в родині, то ви все одно почуваєте себе окремо, ви строїте на собі таку панцир, захист, ваш внутрішній вогонь показує вам шлях, і ви такі окремо, дуже велику таку оборону тримаєте. Але ми дивимося, ну, страх ніщити, що не буде грошей. Чому? Справжня причина, чого так відбувається, що такий негативний? Ой, негативна ситуація. Дивіться, вам не повезло. Ваш чоловік, ваші діти, того, хто дивиться, в когось це одна дитина, дочка, в когось це є дочка і син. Вони пішли е, характером в батька. У батька нарцистичний розлад особистості. Що це таке? Це коли людина, сама, він самий класний, він любить тільки себе, він не любить нікого, крім себе, ні батьків, ні дружину, ну, взагалі нікого, тільки він і все навколо нього. І то, що ви розповідаєте ситуацію, що всі проти, то, то це так, це така натура нарциса. Почитайте в інтернеті, що таке нарцистичний розлад особистості, ви зрозумієте, що ви знаходитесь в такій ситуації, що у вас чоловік так, так, він такий, він має цей розлад. Це психічний розлад, він не лікується. Воно проявляється так, що все в конфлікті, все не так, все не таке, все ви неправильно робите, всі класні, ви сама погана. І не так сіла, не так встала, не так приготувала. Якщо вранці це було нормально, то ввечері це вже чомусь вже ненормально, то що ви робите.
Що ти вариш, що ти вариш яйця, що ти не вариш яйця, і так, і так все одне погано. Ну, на будь-який, ну, що б ви не робили, все буде неправильно. Це нарцистичний розлад особистості. І повинна була би бути гарна родина, і все повинно було бути гарно, десять кубків, що ви щастя мали. Ну, воно у вас, як ви маєте це щастя, родину. Але щось затьмарює. Що затьмарює? Що конфлікти постійно. А конфлікти чому? Бо негативна така ситуація з, то, з тим, що у чоловіка психічний розлад, а діти, я так розумію, просто наслідують його поведінку, що краще бути з тим, хто сильний, тоді вони такі також сильні. І це над вами просто знущаються. Це з минулого тягнеться вас, ну як, ви були обдурені, ви не знали, ви не, не побачили це. Бо спочатку ці нарциси, вони дуже класні, вони вміють прикидатися і вміють бути дуже хорошими. Ось ви потрапили в цю пастку, ви, в пастку, ви знаходитесь на самому дні. Я зараз це поприбираю, але вихід із цієї ситуації якось не, не дуже відкрита, непомічена. <laughs> Треба готувати побіг. Треба тікати з такої родини, від такого чоловіка. І тут карта «Отшельник» на майбутнє, або ви розлучитесь, або просто роз'їдетесь з ним, втечете від нього. Ось, або ви просто будете в цій родині, але розумієте, що ви одна, що у вас родини нема, що ви сама по собі. Отак. Такий вийшов розклад. І це карта карми. Ви відпрацьовуєте негативну карму. Карма, покажіть, що за карма. Своя, чи родини, чи роду. Перешкоди. Це негативна карма роду у вас. Доля зміниться в яку ж сторону. Ви захищаєте себе, дітей. Ой, ви будете в обороні, постійно в обороні, але це така дуже негативна ситуація. І якщо ви думаєте, що хтось впливає на цю ситуацію, там інша сторона питання, ну інше друге питання, що чи хтось впливає на це, що в сім'ї такі розлади. Так, це може бути також, що хтось впливає, але той вплив – це слідствие. Головна причина – це психічний стан вашого чоловіка і що він хворий, і це не лікується. Від таких людей краще тікати. Я перекриваю весь негатив, заперечую.
І так, такі чоловіки, вони дуже полюбляють накручувати одних жінок проти інших, маму проти невістки, невістку проти мами, ну, жінку проти мами. Потім в них обов'язково є ще якісь люди, які їх чекають, яких вони там обольщали, і вони чекають, коли він до неї прийде, але він ніколи до неї не прийде, вона так буде чекати всю життя, все життя. Але оці е, жінки також можуть робити негатив, і, як правило, що вони роблять цей негатив. І мами, і любовниці, або несостоявшиеся любовниці, бо їм щось там не обіцяли, нічого не зробили. І запам'ятайте, коли у такого чоловіка відкривається рот, то він бреше. Він бреше все время. А я прибираю негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Вас обдурили. Ось так. І такі чоловіки обирають найкращу жінку, саму найкращу, саму таку красиву, добру, ем, сочувствуючу, сопереживаючу, яка буде терпіти все і захищати його, і родину, і робити все, щоб в родині було добре. Вони знаходять таких самих найкращих, самих чуйних жінок, самих класних хазяїк і таких, щоб людина була гарна. З стервами вони не зв'язуються, бо вони не можуть з ними ладнати. Їм треба хтось, хто буде терпіти і зглажувати всі його ці нервові випади. Так, це краще, звісно, звернутися на індивідуальну консультацію, хто, в кого така проблема, там треба розбирати всі нюанси, і тоді можна буде якось вам допомогти. Зараз ви один на один з цією ситуацією. Прибираю весь негатив, прошу зняти всю агресію з чоловіка, з дітей на маму. Відведіть біду, вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться, відведіть біду. Зробіть все, щоб чоловік був спокійний, щоб не сварився і щоб діти слухались по Верховному суду, та буде так і так буде, перешкод більше нема. Ну, це вирішується на індивідуальній консультації, в кожного своя ситуація, там треба дивитися, кому що треба і можна робити. Таких чоловіків можна магічно тримати, щоб не було агресії, але це така короткотривала дія, ну, може півроку це буде діяти, потім він буде опять злітати з катушок. Інколи навіть швидше. Так, чи хтось впливає?
Чи є моя провина в цьому конфлікті? Так, одразу кажу, вашої провини нема ніякої. Ви ні в чому не винна, хоча він вас звинувачує в усьому. Що сонце встало, ви також винна, але це неправда, це не відповідає дійсності. Так, що чи хто взагалі спонукає до розбіжності в сім'ї? Чи є вплив негативний, магічний, енергетичний на те, що в сім'ї конфлікт? Скажіть, покажіть. Ви жертва просто обставин. Ем, карта розлучення, що є такі думки, і це питання стоїть гостро, розходитись. Ви, е, оце як ця, як цей мотильок, е, розправити крила не можете, полетіти не можете, будь-який рух приносить біль. Жертва ситуації. Так, чи впливає хтось, чи впливає хтось, є фінансові складності, грошей він вам не дає. Все залежить тільки від вас, що ви собі заробите, то ви собі маєте, якщо ви працюєте, якщо ні, то також здобуваєте собі гроші якось самі. П'ять мечів, конфліктна ситуація в центрі розкладу, що ця вся ситуація, вона вас руйнує. Вона просто руйнує вас фізично, що ви можете хворіти. Чи впливають якісь інші особи негативно на родину? Так, дивлюсь. Є негативний вплив. Жінка, принцеса меча, дочь меча, це, ой, це така жінка, яка була в минулому, і вона також обдурена, вона має ілюзії. Вона має ілюзії стосовно вашої родини, стосовно вашого чоловіка, це заздрість. Вона думає, що, ну, що у вас все добре і хоче на ваше місце. Але якщо вона прийде на ваше місце, то з нею буде те саме, що з вами. Нічого гарного цього не буде. Більше ніякого там впливу. Я бачу заздрість і бачу ілюзії людини, яка хоче на ваше місце. Але нема такого там, щоб ходили, щось ворожили, щось робили, такого не вийшло. І все буде добре. Позбавитись вашого чоловіка вам буде дуже складно. Я б навіть сказала, що взагалі питання так не стоїть, що ви будете триматися за нього, і стабільне оце кохання, стабільність і разом. Карта Сонця, будете тримати оце все. Але вам треба знати, що проблема не в тому, що хтось впливає, або що ви так не, не так робите, або що ви щось не така. З вами все добре. Проблема у вашому чоловіку. В нього захворювання психічне.
І е, можна давати якісь седативні препарати, щоб він не так реагував бурно. Ось, з дітьми, якщо вони будуть бачити приклад той, який вони бачать, вони виростуть такі самі. Це їх модель поведіння тепер така. По тому, що батько так робить. Це ця жінка, яка заздрила, але вона знаходиться в ілюзіях, їй щось набрехали, щось розповіли якусь казку, вона чекає, що вона буде з вашим чоловіком щаслива, така сама, як щасливі ви. Але це тільки її фантазія. Заперечую, прибираю всі перешкоди, заперечую, негатив був в минулому, негатив ви як разом, але нема такої духовної близості, що кожен сам собі окремо, одинокі в бракі одинокі. При, забираю, заперечую, заперечую, ну, а, а сама по собі відкриваєте собі шляхи, якщо хочете гроші, то тільки то, що ви заробите, він вам нічого не буде давати. Або якщо буде давати, то сугубо там на якісь посчитані розтрати, але не на вас, на якісь там комуналку і так далі. Щось таке, що прям вже неможливо, і то, якщо ви вирвете з нього ці гроші, що неможливо відмовити. Перекриваю, прибираю весь негатив, всю заздрість, знімаю, анулюю. Все зле лихе, що вам бажали, хай з ними станеться, з тим, хто бажав. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Ось, дуже рекомендую подивитися, є маса відео про нарцистичне расстройство личности, подивіться. Там зараз в інтернеті повно такого, психологи психо, дають консультації, такі розповідають, як з цим жити і так далі. Такий вийшов у нас розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.